Ай. У нас тут черговий не гайд з моїх хардкор пригод. Цього разу я пограв більш-менш успішно тотемами Storm Burst. Такий от вийшов чар непоганий у мене. Поїхали, покажу, як це було. Так от. Вирішив якось там пограти тотемами. Я вже не пам'ятаю, як точно до цього дійшло. Storm Burst в цій лізі апнули, і я вирішив, що... Ну, я знав, що Storm Burst тотеми непоганий скіл, тотем build такий. І його ще апнули, там щось, каспіда, по-моєму, буде десь відсотків двадцять море накинули цьому скілу, в цьому патчі Г Г просто. То я вирішив, що ну, нормально. І щось тотем у мене зійшлося, там якийсь gear попадав трохи, який в мене в голові зійшовся, що от під тотеми нормально підходить. І ось я його зробив. І це вийшов непоганий build. Це він на хардкорі мені взяв там дев'яносто восьмий level, убив убербосів пару, і, ну, звичайний контент весь позакривав, який можна, який ні. Да, так що було весело. Як він був такий танковий і такий крепкий, я потім детальніше розкажу, коли я вже до чара перейду, але основна ідея — це love life і абуз двох джувелів, які рекаверять вам life, якщо вас стунить. Хто поняв, хто знає, той знає, хто не знає, той там я чуть розкажу детальніше, ну да. Ідея, що у вас б'є моб і є jewel, який рекаверить life, якщо цей удар вас стунить. І ви просто не отримуєте damage в основному, якщо вас не ваншотить. <laughs> І в кінці кінців там трапився інцидент, якщо вас не ваншотить, ось такий, да. Що ваншотнуло. Але в цілому, кажу, тут на цій карті було дуже багато демеджу, того ваншотнуло. Якщо вас не ваншотає, то ви H P не втрачаєте майже вообще. Це так працює, якщо правильно цей сетап зробити. Таким чином, та, вийшов крепкий чар. А damage був непоганий, якщо живі тотеми, є нюанс. Тотеми дохли дуже активно. Це була найбільша проблема, що бісило мене в файтах, босах і всюди. Тотеми дохли дуже активно. Там можна їм було чуть-чуть дати defensive, але в мене не вийшло скрафтити, я не встиг на S S F. Є jewel, який тотем, нодик на кластері, який тотемовський може давати дефенси, тоді було б краще. Не впевнений, чи прям всі проблеми вирішилися від цього нодика, але стало б краще. Ну да. Кажу, це була проблема. Єдина, навірно, єдина для мене це була проблема цього чара, це те, що тотеми дохли. То, що їх приходилось переставляти і спамити, це трохи бісило. А так, кажу, мапився він, ну, totem build, бігайте, тотеми розставляєте, вони, вони все чистять, нормально мапиться. Ну, я не скажу, що вау, PogChamp, але нормально мапиться. І damage нормальний був, плюс це lightning, ну, phys convert lightning skill, це Doriany можна поабузити, я поабузив Doriany, бо why not, я на хардкор S S F, я все абужу, що можна, і що ні. Щоб пожити довше, так що да. Танковий, нормальний damage, clear такий собі, тотеми вмирають, бісить. Це, мабуть, мій такий буде короткий переказ цих слів. Цих слів. Цього білда. Тоді перейдемо до того, як я цього білда вже робив, напевно. Щоб уже детальніше сказати все, як це було.
Так от, ось мій character, так виглядає. От він ставить тотеми. Як ви можете замітити, у мене є скіл такий чудовий Searing Bond Totem. Не лякайтесь, це так надо. Чого, я зараз розкажу детальніше. Почнемо ми з цього, що я казав. Такі чудова комба джувели, про defense, оце я казав. Як можна замітити, в мене наче два з половиною тисячі лайфа вільних, що, от, типу, як на хардкорі два з половиною лайфа грати, але ща, ща все буде. Є такий jewel, називається Bloodnotch. Він каже, що від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків від демеджа хітів, які вас застанили, моментально рекавериться. Просто вважайте, що шістдесят відсотків демеджа від хіта, який вас ударив, якщо він вас застанив, вам не нанісся. Якщо він вас не ваншот. Він моментально рекавериться. Це не, не за пару секунд рекавериться. Просто у вас сто, сто, сто демеджа вам моб наніс, шістдесят хп зразу зарекаверилось. Все. Ну, якщо ідеальний roll. Це одна частина цієї комби. Відповідно, вам надо, з- у вас буде все станить. То ця, цей jewel працює нормально тільки в комбі з таким джувелом, який каже, що Immutable Force стуне block recovery. Що стун дуже-дуже маленький, як це, duration має. І якщо мать цей roll, по-моєму, дев'ятсот сімдесят плюс цього джувела надо мати, тоді stun duration настільки маленький має, який на вас накладується, що він взагалі не реєструється грою. І виходить, вас, ну, вас станить, але вам рухатися це не заважає. Ви просто бігаєте, як будто вас не застанили, але H P рекавериться від цих хітів усіх. По-моєму, дев'ятсот сімдесят надо. Я точно не пам'ятаю, якщо комусь це цікаво. Коротше, більше краще, ну да. Десь є межа, де перестає вас взагалі, ви замічаєте, перестаєте стани, які у нас є, то що вони не працюють нормально, але recovery life при цьому. Але це, здається, всього шістдесят демеджа. Це. Ні, давайте з другої сторони. Вам треба, відповідно, щоб вас станило. Щоб цей jewel працював. Як зробити, щоб вас станило? Існує такий ring, який каже, що stun threshold основується на вашому Energy Shield замість лайфу. І ви робите ось це робить, що вас завжди станить, якщо у вас нема шилда. А щоб зробити, що у вас нема шилда, ви клікаєте Agnostic. Це ось така прям комбінація одне за друге за третє. Берете два джувела, які там стани оці, Recovery Life, потім ring, який робить, що вас станеть, і agnostic, що у вас нуль шилда. Максимум shield із нуль. Є, правда, нюанс в цьому білді, я low life грав, і цей agnostic каже, якщо ви не full life, то він у вас дрейнить ману, щоб і recovery life за це. Тобто мана дігениться, life регениться за це. А я завжди не, не full life, то що я low life граю. Ну, це зарезервований life у мене. І того мені треба було mana регена кучу знайти. Це було достатньо проблемно. Я тут татушки на mana regen знаходив, там це Arcane Surge дає mana регена, це і у Hierophant, і Hierophant by the way, да? І в такому дусі. І Hierophant дає ще mana regen за кожен тотем, який у вас стоїть.
І це для чого в мене був цей дивний Searing Bond. Я Searing Bond приліпив lifetap до нього, я заходжу на карту, ставлю тотеми Searing Bond, в мене починає мана регенитися. І тепер мені хватає мана регена, щоб перебивати. І я їх перекастовую на нормальні мої тотеми, на ці Storm Burst тотеми. І вже нормально мене все одно хватає, то що ці теж дають мана регена. Але спочатку, коли заходиш на карту, тебе мана просто видри... видрейнилась, не знаю, таке слово буде. І да, то це для цього в мене Searing Bond тотеми, коли в мене моїх тотемів нормальних нема, а мани теж немає, і я як кастувати, то я от робив отак. <laughs> Це так, це для чого це було. Ну да, це ось така комба, що damage вас стунить і зразу рекаверить, але треба зробити, щоб стунило. Цей jewel робить, що вас стунить на мало, це робить, що у вас shield нуль, а це робить, що шилда, то стун залежить від шилда. Але це, це не все ще, не вся комбінація, ця махінація. Це всього шістдесят відсотків Jewel робить. Ну, п'ятдесят дев'ять, і я взяв тут ще є Anoint, який ще десять дає такого. То що якщо у вас буде. Ну, а це в сумі вона до цього шістдесят було. Щоб або Jewel ідеальний ролмать, або Jewel п'ятдесят плюс і Anoint. Ну, або якщо ви десь сюди дійдете якось, то взяти цей нодик. Це шістдесят відсотків демеджа ви прибираєте. Де ще як дівається сорок відсотків демеджа, є така біда, біда skill аура, не аура, Petrified Blood зветься, яка каже, що коли вас щось хитає, сорок відсотків від демеджа, який вас хит... коли вас щось хитає по нижній частині лайфа, це так зветься, навірно. Тобто, коли у вас H P менше, коли ви on low life, починає працювати Petrified Blood. До цього він взагалі не працює. Можна сказати так. Він каже, що сорок відсотків від лайфа, від демеджа, який вам наноситься, вам нанесеться не зразу, а через, ну, на протязі скільки? чотирьох секунд. Ось так це буде. І він нанесеться чуть більше. Це буде сімдесят три відсотки демеджа замість того. Получається, що оце робить, що у вас сорок відсотків демеджа вам не наноситься, а це робить, що шістдесят відсотків демеджа, ну або оце плюс Anoint, що шістдесят відсотків демеджа вам зразу рекавериться. І якщо ви берете такі, така механіка, як Recoup, зветься, ось Recoup, Recoup, Recoup. Це контрить Petrified Blood. Тобто Jewel Recovery шістдесят відсотків, Petrified Blood сорок відсотків перекидає на наступних чотири секунди, як damage over time. А Recoup що таке? Це на протязі чотирьох секунд, скільки відсотків демеджа вас буде регенить обратно. І вам треба тридцять відсотків рекупа, і ви законтрите Petrified Blood повністю. Ось так от. Якщо він з quality. І воно, ну, оце все. Max level, quality, вся фігня. тридцять відсотків рекупа хватає, щоб повністю законтрити Petrified Blood. І, і оце шістдесят відсотків решти демеджа ви оце оп-оп берете. І все, ви не отримаєте damage. Якщо вас не ваншотає, ви damage не отримуєте. Це так працює.
От така от смішна комбінація. Але треба бути on low life для Petrified Blood. Того ми on low life граємо, заодно отримаємо тридцять more damage від low life. Це ось таке от. Фу, виговорився. Holy shit, це часу зайняло. Ну да, це основна моя ідея була, це recovery life. У тотем білдів часто ви не можете лічити, то recovery проблеми. Це ось мені впали джувели, і я такий, ось зроблю тотем build, і ось зробив тотем build. Е, тепер, що я робив, щоб мене не ваншотило? То що це, це мене recovery, мене не, мене не вбиває, якщо мене не ваншотає. А, ну і з другої сторони, цей Petrified, сказати важливо, Petrified Blood працює тільки на хіти. І це recovery damage тільки з хітів. І вас, ви половину лайфу резервуєте, того дуже сильно вас дамажить damage over time. То що damage over time дамажить з розрахунком, як будто у вас чотири к лайфа. Ну, як це? Damage прописувався, як будто у вас стільки-то лайфа, а у вас всього два к лайфа проти damage over time виходить. Того важливо взяти Lethe Shade. Без Lethe Shade я не впевнений, чи можна цим скілом білдом взагалі нормально грати. Ви просто протікаєте від усього підряд. Ну, на софткорі, може, там, ну, будете інколи вмирати і пофіг, але я грав на хардкорі. На хардкорі без Lethe Shade я б це не робив. Ось, це ще важливо. Lethe Shade робить, що ви в першу секунду отримуєте на п'ятдесят less damage taken від damage over time. Тобто ви наступили в якийсь degen, там боса, елдера чи ще когось. Одну секунду ви damage половину тільки отримуєте, у вас є секунда, щоб вибігти з нього. І якщо ви вибігли, цей таймер знову ресетиться, ви знову наступите і знову будете секунду отримувати less damage. Тобто вам головне не стоять більше секунди в дегені з цим Lethe Shade. Далі, що я робив, щоб мене не ваншотили? Тепер переходимо. Є такий чудовий chest, називається Force Vow, який каже, що armor працює на chaos damage, який ви отримуєте. І є такий чудовий jewel, Glorious Vanity Xibaqua, який каже, що п'ятдесят відсотків ele damage ви тейкаєте як хаос і дає max, max chaos resist ще й наверх. І в комбі получаєте, що ми п'ятдесят відсотків ele damage отримуємо як хаос, а на, а на chaos damage працює armor. Ele damage мене майже не пробивав. Ну, ні, понятно. Якби я там якийсь Maven Memory Game танкував, то я б вмер, але да. Це ele damage так, так захищається. Ну, і, але треба для цього армора збирати. І armor, відповідно, ще й від фізи захищає. У мене не так багато, як хотілося б, армора вийшло під фласк, ну, без фласки там чотирнадцять десь, з фласкою тридцять, під фласками тридцять. Це не багато, але це вже нормально відчували, що мені прям нормально було. Більше було б краще, але у мене більше поки на S S F не вийшло зробити. Це ось така комба defensive. І від фізи я просто, ну, іде, ідея була на щиті мать phys damage reduction додати, ще трохи більше армора, да, але не дожив char, char чуть-чуть. Тобто phys damage reduction просто збирати, і у цього є Endurance Charge від фізи, все, ну і від Area Damage теж. Це Hierophant, чудовий клас для тотему. Чаржі чудова штука і чудово, да.
Що ще тут є таке з важливого, я ж, що б я не сказав. Значить, ну, цей jewel, який Chaos Resist дає. Ну да, з цим, з цим jewel ом, що ми тейкаємо як Chaos Damage, то Chaos Resist треба капати обов'язково. У мене було вісімдесят, можна більше, більше краще, але да, я не парився, поки так було, і так і було. Фу, це gear. Якщо б решта gear а це просто life resist, suppression, avoid елементи, щось таке все. Тут нічого секретного вроді нема цікавого. Плюс level геми, понятно, де можна level геми, щоб демеджа було більше. Це gear. Тепер, як skill сам працює, хто не в курсі, тотеми. Ну, я тут не можу показати, ну ось Storm Burst. Storm Burst. Давайте я, я можу показати, наверное, так. Е, я викину тотеми і вставлю в нього life tap. Де це? Десь у мене був life tap. Киш, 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 киш. Сюди, щоб я міг кастувати його. О. Тобто він отако робить. Це що таке Storm Burst? Він channeled skill, який робить отакі шарики, які дамажать якийсь час цих. Вони перепригують з одного місця на інше, ось як можна замітити, що вони пригають туди-сюди. Я ось тримаю на місці, вони пригають. Кожних нуль цілих чотири секунди вони перепригують з одної точки в другу. Я не знаю, скільки він ченнелить. Їх у нього двадцять, навірно, ченнелінгу тут. Це виглядає, як будто двадцять у мене цих шариків пригає. Він скелиться від duration, тобто цей, як часто вони пригають, не скелиться, а скелиться, як довго вони будуть пригати. Це робить. Тобто, якщо у вас дві секунди duration, вони встигнуть п'ять разів пригнути. Якщо п'ять секунд duration, вони встигнуть, ну там все якийсь раз пригнуть, математика. Тобто цей skill скелиться від duration, його damage скелиться. Якщо у вас, відповідно, в тій точці, де бос, ну, в тій точці, де вони пригають, якщо бос знаходиться. Ну і тотеми автоімблять, вони на боса, все нормально. Так, це такий чудовий skill, чого його тотеми хорошо засовувати, бо channeled, і duration, і бам-бам. І все сходиться. І того ми ставимо тотеми просто, і вони за, за босом роблять атата. І кучка тотему, кучу атата. Ну і того я сюди зайшов, duration нодики взяв тут, duration scale damage. Цей duration можна було ще взяти теж scale damage, але мені не хватило поінту. Чуть-чуть я тут взяв Caster Mastery, щоб там абіси фармити, і отака вся біда. Ну, ще ідея була, що, ну, в ідеалі от сюди Natural Instinct вставить, а Natural Instinct, якщо сюди вставить, він дасть вам цей duration, дасть A O E. Ці шарики скеляться від A O E, тобто радіус, в якому вони пригають, не збільшується, але їх радіус збільшується, і того більше оверлапів виходить на босі. Того оцей, ці нодики на A O E хороші, cast speed тут воно дасть, із демеджа, life regen у. А Natural Instinct тут дуже-дуже хороший, просто я на S S F у мене не було. Це да. Якщо буде, якщо на трейді, то це прям обов'язково одна з перших покупок. Дуже кльово. І решта є, решта, скажу, цього вроді нічого такого сильно страшного нема. Там всякі defense механізми, ну, low life, бо треба зарезервувати life, то я щось там на Arrogance повісив, забув, що вже. А, Vitality якісь. А, ну, Clarity я взяв, бо я вже про Mana Regen розказував, Mana Regen було складно знайти. Ну, да.
Тут більш наче такого нічого нема що сказати. Решту можна дивитися по собілінгу. Я основні приколи розказав, які, може, складно, хто не знає, як зрозуміти, як це працює. Що джувели і Force Сібаква, дефенси прям дуже чудові тут були. Але проти ваншота не захистили. Ну, я кажу, цей чар ріпнувся там, там на тій карті було, по-моєму, чотириста фізика екстра демеджа. Я вже сильно повірив в цього чара. І мені Казел пояснив, що це не так. Ну да, ну в цілому, чар Убер Елдера вбив, Убер Убер Елдера, Убер Убер Шейперів там бив, ще когось бив. Ну, кажу, бив босів, бив мапи, бив все. Було весело. Але я кріпнувся і пішов на next чара. Ну, так, тоді я вас на цьому залишу з моїм побачити, як я бив Убер Убер Елдера. Як це було і наскільки він танковий, що в мене by the way. Ще один нюанс. Отут ХП дуже часто пригає вниз вверх, коли вас щось хитає, це не лякайтесь. На це ХП можете не дивитися. Дивіться на ХП над головою. Воно у вас буде майже не шевелитися. То що тут ХП пригає туди-сюди, там recoup, типа показує, скільки демеджа нанеслось, типа, і скільки зарекупить. Справжнього лайфа у вас отут дивіться. Це, на це не дивіться. Тут у вас може бути один лайф, а тут у вас знято буде відсотків десять хп. І це правильний life, це просто там він дивний з рекупами і цим всім. <laughs> Да. Ну, залишу вас з моїм Uber Uber Elder кілом, заодно подивитись на ці лайфи, і на те, як він танкував, і на те, як було чудово це. Дякую за увагу. Почуємось в наступному відео чи стрімі, не знаю, де ви там. Bye! Казіно. Із кастер мастері на цих яких? Що відкривати чести. Похчам. Ніфіга себе. У мене ХП пошевелилось. Е. А, там, там посередині єген лежить, я думаю, що в мене ХП пошевелилось. Треба не єгени. Хто їх придумав? Ну, так, в мене тотеми не живуть. Та, дамаг відрізняється.
Holy shit, я ледь замітив Shaper Slam. Блін, там знову degen лежить. Я тупо не бачу дігенів через те, що робиться на екрані все. Да ні, damage нормальний. Ну, не хороший, я хотів би більший. Но більший був би, якби тотеми жили. Но він не прям поганий. А, а дефенси хороші. От і все. А дефенси я танкую все підряд, крім Shaper Slam і цього. І дігенів. Ну, типа. Я просто боюсь, що в мене арена засреться з такими цими дігеном спавном рандомним на мені. Не знаю, на що я це доджив, але пофіг. Можу доджить, задоджив. Мені треба було просто шарики не класти, а тупо з ними бігати постійно, а так. І все. Все одно мені, мені ж не треба стояти атакувати, я можу просто бігати. Ну, я щось став, дивився на, на ці шарики, вони клались. Я такий, а, кльово.
Там шейпер десь слемов. Мене це напрягло трохи. Шейпер, хватить це робить. Не.
Always more!
О, черговий бот. Ей. Ну, не скажу, що прям easy, але да. Не складно було. Ring. Ну, хай буде ring. У мене вроді рінга ще не було.